Це справді королівська випічка. Вона запам'ятовується з першого шматочка. Колись я скуштувала цей пиріг, насичений поєднанням найвдаліших інгредієнтів – яблук, горіхів, масла та кориці. І з цього часу пообіцяла собі відтворити на моїй кухні цей безумовний шедевр. Робила декілька спроб, експериментувала і нарешті впізнала цей аромат та незабутній смак. Тож кухня як релакс з радістю ділиться цим рецептом і з вами, друзі. Інгредієнти я детально опишу під відео і при потребі в коментарях. Підготуємо все необхідне. Маємо завчасно підготувати масло, воно має бути кімнатної температури. Почистимо горіхи, я взяла грецькі, і нам потрібно ще цукрову пудру. До яблук цукор, а в тісто цукрову пудру. Беремо 3 середніх яблука, обов'язково з кислинкою, і нарізаємо їх соломкою або кубиками, це вже не суттєво. Отож для начинки нарізали яблука, змішуємо їх з цукром. Тепер підготуємо один лимон. Нам потрібно скропити яблука однією столовою ложкою лимонного соку. І тоді при тушкуванні яблука не потемніють. На розігріту пательню вливаємо 3-4 столові ложки води і викладаємо яблука. Тушкуємо на маленькому вогні до випаровування вологи. Кришкою не накриваємо. Починаємо замішувати тісто. Масло кімнатної температури додаємо в тістоміс. Я буду це робити саме в тістомісі для економії часу. Тісто дає той самий результат і при ручному замішуванні. Отже, до масла всипаємо пудру, вибиваємо яйце, дещо змішуємо, перемішуємо лопаткою для однорідності. І тепер вливаємо 4 столові ложки олії. Це необхідно зробити, друзі, аби досягти того бажаного результату.
Додаємо столову ложку або йогурту, але йогурт має бути густий, добрий, або густої смачної сметани. Злегка вимішати лопаткою, або можна вже починати заміс руками. Борошно, сіль, ваніль та розпушувач перемішуємо до однорідності, як ми це робимо зазвичай. І змішуємо вже з маслом та іншими інгредієнтами в тістомісі. Ставимо тістоміс, вмикаємо і замішуємо. У мене це займає буквально 1-2 хвилинки. Тісто гарно збирається в колобочок, і ми можемо приступати до замісу. Яблука протушкувалися, викладаємо їх в окремий посуд і будемо готувати начинку. Знаю, що багато рецептів, сама так роблю, є, де масло додають в яблука під час тушкування, карамелізують. Тут масло додаємо вже по завершенні тушкування яблук і змішуємо з корицею. Це саме та необхідна вимога для того, аби начинка була би дуже ніжною і смачною. З усієї кількості очищених горіхів маємо залишити біля 20 четвертинок цілими. Все ж інше перемелимо в блендері. Висипаємо це до яблук та ретельно перемішаємо. Тісто не охолоджуємо, а відразу розкачуємо товщиною 1 см. Кришкою якомога більшого діаметру, в мене це 24 см, робимо коло. Вирізаємо, забираємо все зайве. І ось такими надрізами по колу робимо уявне сонечко. Ну, а далі, друзі, думаю, мої коментарі вже будуть зайвими.
Змащуємо молоком та будемо випікати в духовці 45 хвилин при температурі 180 градусів. Але, друзі, зважайте, в кожного духовка різна. Нам мають підсмажитися ось так гарно до рум'яності горіхи, вони тоді дуже смачні, і тісто має бути насиченого рум'яного кольору. Ще гарячим пиріг обов'язково посипати, щедро посипати пудрою. Готуємо ароматну каву і будемо нарізати наш пиріг. Погляньте, який він соковитий. Я зараз розповідаю вам, а в самої слинки течуть лише при одному спогаді. Спробуйте приготувати на свято оцей пиріг. Я впевнена, що він вам сподобається. Кухня як релакс завжди ділиться лише найсмачнішими та найперевіренішими рецептами.